Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитна жовта кава». Тут все про творчість, письменництво та українські культурні дивовижі. З вами ведучий подкасту Влад Веревський і
Єлизавета Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Сьогодні говоримо, друзі, про весняне перезавантаження. Якщо ваша муза ще не прокинулась від зимової сплячки, рутина здається непереможною, в вашому житті бракує магії творчості, тоді цей випуск саме для вас. Адже весна – ідеальна пора для оновлення, творчості та...
метафор. До речі, переходимо одразу до справи. Є така весела розминка для творчих м'язів. Гра в метафори. Будь-що можна прикрасити цікавою метафорою, що вже казати про весну. Ну ось, наприклад, весна – це найкращий фільтр без соцмереж та гаджетів. Весна – це драйв, коли твій Wi-Fi ловить ідеальний сигнал, і життя завантажується на повну. Весна – суперхіт всіх часів та народів, який сягає самих струн душі. Хоча тут в мене одразу виникає питання, чому кажуть саме про струни? Тобто порівнюють душу з гітарою, скрипкою чи може бандурою? А якщо в мене душа звучить як барабани?
Цікаві питання спадають на думку весною, чи не так? Продовжу твою гру з метафорами. Весна – це смайлики сонця, вподобайки природи, дописи дощу на вікні, хештеги квітучих садів. Весна – це час, коли проза звучить як поезія, а поезія взагалі перетворюється на магію. Весна завжди була джерелом натхнення. Саме про це і піде кава далі. Окрім надихаючих історій відомих письменників, ми поділимося з вами нашою добіркою книг з весняним характером. А на десерт – цікавими лайфхаками для справжнього весняного перезавантаження.
Якщо говорити метафорами, то весна в літературі як геніальний роман чи поема, що пишеться тут і зараз, де кожен світанок – це новий рядок на чистій сторінці. Весна, як і справжня література, чарує, перетворює, відкриває нові безмежні світи. Якщо говорити мовою жанрів, весна – це фентезі, де знов оживають казкові дива, світ сповнюється таємниць, а повітря аж бринить від магії.
Або це надзвичайно яскрава психологічна драма, герої якої знаходять в собі сили здолати якусь страшенну прірву, розправити крила, мрії та почуття. Пам'ятаєш давню весну Лесі Українки, коли вона лежала слабка та хвора, самотня в своєму передчасному згасанні. Але врешті-решт весна перемогла. Героїня відродилася, немов фенікс з попелу. З її душі злетів важкий зимовий морок. Ця поезія для мене справжній гімн весні та життю, бо весна закохує у життя навіть тих, хто втрачає останню надію. До речі, як гадаєш, куди нас кличе весна?
До літа?
Тепло, але у Максима Рильського набагато тепліше. Ось, послухай. І знов весна, знов жайворонки в полі, а з кожною весною ближче нам, до того, що ми звемо майбуттям, до свята серця, розуму і волі. Тож саме весною ми святкуємо життя в найкращому творчому його прояві. Навіть дуже дорослі люди молодшають навесні, ніби повертаються в дитинство.
Мабуть, саме тому в творі Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» просто хочеться оселитися. Все таке живе, співуче та запашне. Ти ніби відчуваєш аромат сільської вечері в обіймах квітучих садів, чуєш відлуння голосів, занурюєшся в теплу родинну атмосферу. Весна Тараса така домашня, щира, безхмарна, ніби щаслива дитяча країна, куди завжди хочеться повернутися.
А ось весна Ліни Костенко глибока й філософська. Вона бентежить душу, нагадує про щось важливе, закликає до пошуку життєвих сенсів. Кожен рядок проникнутий жагою до краси та оновлення, що стає тим сильнішою у світі, опеченому війною. Весна й війна, життя і смерть, а людина десь поміж них, у пошуках себе, у пошуках щастя.
Ця тема близька і Сергію Жадану. Він також використовує образи весни для передачі глибоких почуттів та роздумів про життя. Весна Жадана – це зміни, переосмислення, відродження, надія. Весна рятує навіть у світі, зруйнованому війною. Весна – це пора, коли ми розправляємо крила навіть через біль і втрати, і вирушаємо до нових висот.
До речі, якщо звернутися до світової літератури, теж маємо багато чудових прикладів весняного перезавантаження. Чи знали ви, що Ернест Хемінгуей обожнював писати весною, бо саме в цей час його думки ставали яснішими? Всесвітньо відомий письменник висловлювався про весну як про час, коли турботи відходять на другий план, а людина шукає місце для щастя.
І знаєте що? Такими особливими місцями для щастя цілком можуть стати гарні весняні книжки.
Отже, можемо підказати декілька надихаючих маршрутів для вашої літературної подорожі. І відкриває нашу добірку книжок для весняного перезавантаження.
Таємничий сад Френсіс Бернет. Головна героїня на ім'я Мері Ленокс. Після втрати батьків змушена переїхати у віддалений маєток, де вона знаходить забутий сад. Разом із новими друзями вона відновлює цей сад і водночас відновлює своє життя і душевний стан. Таємничий сад – чудова книга для підлітків, особливо тих, хто почувається самотнім та покинутим. Вона поєднує елементи пригодницького роману та психологічної драми, вчить любити, дружити та бути людиною, творчою людиною.
Для тих, хто цікавиться містичними історіями та розгадками таємниць, стане у пригоді книга Карлоса Руїса Сафона «Тіні вітру». Її головний герой, підліток Даніель, знаходить загадкову книгу і поступово поринає у дивовижний світ літератури. Книга досліджує важливі теми дорослішання, самовизначення та людських стосунків. До того ж, вона має захоплюючий сюжет, загадки, інтриги і складні взаємодії між персонажами дадуть багато тем для роздумів, для обговорень з друзями.
Тим, хто ще не читав «Маленького принца» Антуана де Сент-Екзюпері, я навіть заздрю. Ця філософська казка сповнена космічного сенсу та океанської глибини. Гадаю, якнайкраще ця історія смакує саме навесні, коли ми прагнемо мріяти, мандрувати, дивуватися й дивувати. Пошук відповідей на важливі питання, творчий підхід до життя, глибоке розуміння себе і світу – усе це є частиною справжнього весняного перезавантаження.
А щодо українських авторів, ось кілька цікавих книжок для підлітків, що мають виразний весняний настрій.
«16-та весна» Василя Теремка. Повість про 16-річних підлітків, які переживають перше кохання та перші непрості уроки дорослішання. Весняна атмосфера підсилює пробудження нових почуттів і вихор шалених змін у житті героїв.
Кав'ярня на розі Оксани Сайко – романтична історія, що розгортається у весняному Львові. Головна героїня Ліда стоїть перед вибором свого життєвого шляху, а весняна атмосфера старовинного міста додає особливого шарму її пригодам.
Перехідний вік моєї мами Ірини Мацко. Книга про проживання кризи, тобто перехідного віку, в широкому його розумінні. Адже перехідний вік буває не тільки у підлітків. Тут розкривається тема непростих стосунків між поколіннями, взаєморозуміння та внутрішніх перетворень персонажів.
У світлі світлячків. Фентезі трилогія від Ольги Войтенко про трьох підлітків, які опиняються в світі без електрики, інтернету та зв'язку. Вони вчаться жити без гаджетів, спілкуватися і дружити, відкривати для себе реальний світ. Це історія про справжні людські цінності, яка проникнута щирими почуттями та справжнім весняним натхненням.
Не можу не згадати про книгу «Сіль для моря» або «Білий кит» від української авторки Анастасії Нікуліної. Вона розповідає про дружбу жінки, яка прикута до інвалідного візка, та дівчини-підлітка, котра страждає через цькування в школі і не знає, як жити в цьому світі. Це роман «Буря». Героїні проходять через величезний внутрішній шторм, щоб досягти свого моря, спокою та сили.
Це була мотивуюча добірка книг, з яких можна розпочати своє весняне перезавантаження. А потім, що потім, спитаєте ви? Адже для справжніх змін потрібні не тільки роздуми, але й дії. Тож пропонуємо наш секретний творчий лайфхак, який точно допоможе впіймати найкращу хвилю для творчого серфінгу.
30-денний весняний челендж. Суть челенджу – щодня протягом місяця робити щось нове та незвичайне, те, що виходить за межі звичної рутини, те, що відкладали у довгу шухлядку, на що так і не наважилися взимку. Це можуть бути як невеличкі завдання, так і більш масштабні проєкти. Головне, щоб вони приносили вам радість і натхнення.
Наприклад, робіть щодня креативне фото, яке б відобразило ваш настрій, бачення світу та ще наповнює ваш день. Спробуйте знайти незвичайні ракурси, деталі, які зазвичай залишаються непоміченими.
Посадіть рослину, відвідуйте нові надихаючі місця та заходи. Почніть вести щоденник шалених ідей. А краще спробуйте втілити свої шалені ідеї, написати вірш чи пісню, зняти відеоролик чи кліп на улюблену пісню, намалювати креативний стріт-арт або розписати футболку. Пам'ятайте, головна фішка весняного челенджу – отримати задоволення від процесу та відкрити для себе нові можливості.
З вами був найвесняніший випуск молодіжного літературного подкасту «Блакитна жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Наближаймо весну разом, творіть і надихайтеся. Почуємось!